Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні буде порожні баночки. Варто чи ні? Мій чесний відгук про використане. Розкажу про все. Перше, закінчився ось такий кондиціонер-ополіскувач для дитячої білизни. Він у нас був дуже довго, мабуть, півроку це точно. Я використовувала його в основному для дитячої білизни і для рушників. Начебто ось такі кондиціонери, вони допомагають зберігати м'якість рушників. Але, чесно скажу, на початку трішки, можливо, і працювало це, але далі ні. Рушники настільки жорсткі, я не знаю, чи це вода в нас така, чи вже фільтр не справляється, чи у нас вода гірша стала, вже нічого не допомагає. Тому закінчила і, мабуть, все. Більше купувати його вже не буду. Ми вже дитячі речі перейшли на більш на звичайні кондиціонери і таке. Аромат має приємний, ніжний, гарний, як для діточок до 2 років прекрасно, далі вже можна щось інше використовувати. А далі закінчився ось такий гель для душу від Avon з ароматом лимону і базиліку. Цей гель для душу ми використовували як і мило, як і гель для душу. Я його просто поставила в загальне використання. Тут було 720 мл, величезна баклажка, і в літній душ, і скрізь воно використовувалось. Аромат прекрасніший. Мені дуже сподобався аромат, саме лимонно-трав'янистий, на літо освіжає, гарно тримається на шкірі, гарно милиться, він густий. Враховуючи, що нас в сім'ї багато, всі часто купаються, то 720 мл на 1,5 чи 2 місяці – це прям навіть гарний дуже результат. Класнючий, якщо буде на акціях, візьму ще. Так, можна використовувати звичайне мило. Взимку ми так і користуємося. Ще в мене закінчилась міцелярна вода від comex. Це, мабуть, найбюджетніша міцелярна вода, яка в мене була в використанні коли-небудь. Тому що я пам'ятаю, що ось ці 250 мл я купувала за 50 гривень. А може навіть ще й менше, чи 35 гривень. Коротше, якась була там супер-пупер акція на мейкапі. Але не суть. Про міцелярну воду. Міцелярна вода гарна, вона змиває, вона гарно працює, але в неї є єдиний мінус. Якщо дуже багато набрати цієї водички на ватний кругляш і нанести на очі, вона може підпекати. І тому з очима там потрібно бути обережним, наносити її трішки, тримати, щоб воно розм'якчилося. І далі воно змиває. Так воно змиває весь макіяж, тобто з цим справляється. Але те, що пече очі, мені не дуже сподобалося, на жаль.
Так, ще в мене закінчився ось такий гель для душу. Це теж Avon, тільки тут 500 мл. Цей гель для душу у мене був довгенько, мабуть, місяців 3, якщо не 4 я їх використовувала. Я просто його поєднувала з іншими ароматами, тому що ось ці великі баклажки, якщо ти користуєшся лише один, то вони трішки набридають аромати. Я люблю замінювати, щоб кожного разу було щось новеньке. А аромат класний, мені подобається. Тут дуже приємний апельсин. Жасміну я тут не відчула. Це для мене моноаромат апельсину. Він прозорий був, гарно пах, гарно справлявся. Взагалі гелі для душу, я вже казала, від Avon мені дуже подобаються. Вони густі і вони їх надовго вистачає. Ще закінчився в мене ось такий скраб. Скраб-пілінг для тіла. Я пам'ятаю, коли я їх перший раз побачила, у мене був зелений ось такий самий з цієї колекції French Charm Liora. Це український наш бренд. А де він робиться? Тут що-небудь видно? Потужностей, місто Дніпро. От зелений мені ще сподобався. Він сподобався мені ароматом, він класнючий був. Скрабуючі, ну непогані. Якщо ти забув, як користуватися скрабом, а я довгенько не користувалася, і це були мої перші скраби, коли мені от побачила і захотілося їх придбати. Тоді я взяла зелений, він був з вербеною, здається. І ось цей, начебто як з лавандою. Так ось з вербеною був ще непоганий, а цей запаху я тут взагалі ніякого не відчувала. І скрабуючі часточки, вони слабуваті, вони погано відшелушують. Ну, тобто ти що користуєшся, що не користуєшся. Немає цього ефекту вау. Тому що після цього я скрабу почала користуватися скрабом від comex, а потім ще від Ютера купила. Так, то взагалі космос, там просто дуже-дуже класно, ти одразу відчуваєш різницю. То цей слабенький. Якщо у вас дуже ніжна шкіра і вам не можна таке щось гіперочищаюче, скрабуюче, то в принципі непогано, але мені не дуже. От я б більше не візьму, скажу так. Закінчився гель для вмивання від Garnier. От так не люблю, коли це отак упаковки роблять. Причому з цієї сторони воно тримається бронебойна, а ось тут, от давай відклеїмось. Так ось, гель для вмивання від Garnier. Сподобалось. Його вистачило мені надовго, це ще з моїх запасів, коли в мене було 5 умивалок відкритих. Ніяк не могла добити, тому що коли багато умивалок відкритих, ти ж не знаєш, за яку братися <laughs> кожного разу. Так ось, ця класнюча. Мені подобалося, що в ній, що вона змивала макіяж. Якщо мені було <laughs> ліньки вмиватися міцеляркою чи гідрофільною олійкою, а на мені була лише туш і трішки пудри, то я просто змивала Вмивалася з цією пінкою, і воно все ідеально вичищало. Тобто ти одразу протираєш потім обличчя тоніком, і ти бачиш, що то ватний пад, він чистий, тобто обличчя очищене. Шкіру не стягує, приймає приємний доглядовий аромат, класний. Навіть ось цей би засіб я б навіть, можливо, і повторила. Нарешті закінчився у мене гель алоє. Ну, це як гель алоє, тільки це з муцином улітки. Купувала давно, мабуть, років 3 назад. От у нього навіть трішки закінчився вже срок придатності. Ну тут така банка була величезна. І ну, на 3 роки, мабуть, нам вистачило його. Користувалась в основному лише влітку, коли обгоріли, коли на сонці були. Якщо десь щось на тілі, десь якась сухість хотілося нанести, ну в основному це було влітку. Причому ми використовували всі сім'єю, у когось десь там щось плечі пообгорали, чи шия, чи спина, чи на руках. Гель працює в цьому напрямку ідеально. Ти ввечері мажеш, вранці вже набагато краще, вранці ще підмазав, і на вечір ти навіть забув, що ти був на сонці обгорівший. Класнюча річ. Зараз купила на заміну від, я навіть не пам'ятаю, від Ютера, здається. Теж непоганий. Взагалі ось ці гелі, вони гарні, гарно справляються з роботою. Закінчився ось такий лосьйон, він отак виглядав. Від Avon, це з ароматом Everlasting, такий мигдальне молочко. Ось ці лосьйони, вони не такі, як класичні лосьйони для тіла, ті, що в Avon більше, ці дуже швидко поглинаються і мають саме аромат, ось цей парфумований аромат. І аромат тримається добре на тілі. Але зволоження я не можу сказати, що воно прямо оці звичайні їхні лосьйони класичної лінійки Ikea, вони набагато краще зволожують. Ось це впитується в тіло моментально, на літо ідеально, тому що мені цього зволоження більш ніж достатньо. Я навіть як крем для рук його використовувала. Мені подобалося те, що цей запах зберігався на ручках, на тілі, і я його відчувала. Аромат я цей дуже сильно люблю. Задоволена, 125 мл, вистачило, ну, надовго. Ось цього упаковки мені вистачило місяців на 4, якщо не на довше. Тому що я ще весною його почала використовувати, і враховуючи, що влітку я не так сохну, як взимку, то клас. Я задоволена, мені засіб сподобався. Не знаю, куди відносити, закінчилась ось така омега, це на iHerb купувала. До речі, кому цікаво, з 1 вересня на iHerb починаються акції, кожен день там буде змінюватися акція з приводу їхнього дня народження. Вони в вересні його святкують і буде знижка 29% на якийсь окремий продукт, верніше, на якусь окрему групу товарів.
Ось, кому цікаво, заглядайте на iHerb, можливо, я просто розумію, для розуміння, як закупаюсь на iHerb лише у вересні. <laughs> Тому і вам рекомендую. Якщо вам щось цікаво, то заходьте в вересні, дивіться, якщо вам потрібен ПРОМОКОД якийсь додатковий, іноді вони поєднуються, іноді ні, не буду стверджувати, пробуйте. Буде посилання під відео, можливо. Так ось, закінчилася мега, подобається. Мені подобається, що тут 120 капсул, їх по ціні більш ніж доступно, дешевше, ніж те, що у нас в Україні продається, і по якості гарно. Головне, що немає присмаку риби після ось цих капсул. Ніякі капсули, які ми використовували, які я купувала на iHerb, не було такого. З українськими, ті, що я купувала у нас українського виробника, мені не подобається, що дійсно такий якийсь рибний присмак в роті. Але, можливо, просто не знала правильного виробника, скажімо так. Мені там дешевше, я частіше купую омегу на iHerb. Так, поїхали далі. Що ще закінчилось? Давайте вже з пакетів. Звичайно, закінчився гель для миття посуду, Донат. Кожного разу показую його. Навіть не знаю, скільки вже його і закінчилося. Мені подобається, класний. От він дійсно класний і по ціні він дуже-дуже доступний. Так, що ще? Закінчилась фарба. Ось така. Це саме, а як це правильно назвати? Колорант, мабуть, правильно буде, да? Ну, коротше, у мене окислювач свій є, я купувала окремо. Виглядає жахливо, тому що було в пакеті з іншими <laughs> баночками. Так ось, мені ось цієї упаковки на 100 мл, ось цього крему, колір у мене був 7, інтенсивний русявий, вистачило на 3 фарбування волосся. Я фарбувала лише корені і трішки розтягувала по довжині. Що хочу сказати, мені ця фарба сподобалася і далі я її буду купувати на акції або з кешбеком, тому що вона дійсно зафарбовує сивину. Тому що в мене за останній місяць, за останні місяці два, у мене прям дуже багато волосся посвітлішало і потрібно частіше фарбувати його, частіше зафарбовувати <laughs> гадості. Ось ця фарба справляється набагато краще, ніж L'Oreal. І навіть ніж Garnier. Це ті фарби, які я частіше всього використовувала. L'Oreal взагалі останнім часом не справляється. В мене вона іноді береться на волоссі і після другого, третього миття волосся змивається повністю. Ось ця штука вистачає десь на 3-4 тижні, точно фарба тримається на волосі. Класна, можу рекомендувати. Не знаю, ти станеш чи не станеш, чи ти впадеш. Ну, нехай буде так. Наступне, що ще покажу. О, ось. Закінчився у мене тонік від Avon.
Це з вітаміном С. Це один з найкращих тоніків, який в мене був. Скажу відверто, він мені дуже-дуже сильно сподобався. Я б його навіть порівняла. У мене колись давно був тонік від Uriage. І він був такий трішки як густуватенький і зволожуючий. Він дуже гарно зволожував. Потім був ще тонік чи essence, я навіть не знаю, як правильно це називається, від Pyunkang Yul, від корейського бренду. Теж дуже класно зволожував. Так ось Avon не відстає. Ось цей тонік, він дуже-дуже класний, він зволожує, він наче підсушує, підсвічує шкіру. Підсушує, я маю на увазі, якщо у вас там якісь є погрішності на обличчі, якийсь висип чи ще щось, тому що це я цим частіше страждаю. Так ось, дуже сподобався. Буде на акції, обов'язково візьму ще. Рекомендую від душі зі всієї лінійки з вітаміном С anew у Avon лише тонік мені сподобався. Есенція, ні, сироватка взагалі пройшла мимо. А от ось це класнюче. І, до речі, якщо хочете щось замовити Avon, звертайтеся, в мене там є посилання на Telegram-канал, або приєднуйтесь до Avon як представником, новачком бути вигідно, <laughs> скажу так. Тому що маєте змогу отримувати знижку 25% у перших 3 місяці. Ну, а далі звертайтеся, я вам все розповім. Так, що ще у нас закінчилось? Боже, тут такі паклавани, що я навіть не знаю, що за чим. Ну, давайте тебе ще покажу. А, ще в мене на літо був ось такий гель для душу від Avon. Це він йшов як в комплекті чи набором з парфумованою водою Бамбузі коктейл. Так ось, гель для душу пахне не так, як парфумована вода. Він пахне унісексово, свіжо, цитрусово. Все. Тобто, ну це гель для душу, що ми від нього хочемо? Він такий якийсь цитрусовий, тільки тут я більше відчуваю не лимону, а лайму. Я б так сказала. Гарний гель для душу, теж вистачило надовго, іноді з чоловіком користувалися. Що подобається, що ось цей гель для душу, він довше залишався на тілі, ніж ось ці два красунчики. Його довше відчуваєш на тілі саме. Класний, класний, рекомендую. Так, закінчився ноготок, це дегідратор клінсер. Я вже казала, що я нігті роблю сама собі. Завжди беру ось цей ноготок, дешево і сердито. Це дешевше, ніж професійні засоби, ті, що продаються в нігтєвих, правильно ж так, магазинах. Ну, коротше, там, де для майстрів, там, де вони професійні, то ось цей ноготок, там до 100 гривень він коштує і вистачає на достатньо таки довго. Так, закінчився в мене ось такий інтимний гель Від Oriflame. Це мені присилала Наталочка. Наталочка, дякую ще раз. Мені сподобався. Єдине, що я цей гель користувалась після Avon. І він рідкий. От його єдиний мінус – це, що він рідкий. Він дуже рідкий. На фоні Avon, от у Avon інтимки, вони такі густючі. Їх оцієї пляшки вистачає, ну, місяців на 4, якщо не на 5. Ну, я не знаю, як там можна, треба обмиватися, <laughs> щоб для інтимки швидко закінчувалось. Так ось, там надовго. Цього вистачило трішки менше, тому що воно рідше. І ти, коли дозатором ось так його натискаєш, то виливається більше засобу, і він швидше закінчиться. Але по комфортності, по використанню мені він дуже сподобався. Аромат аптечний, я не знаю, це ромашка чи що це таке, чи календула. Календула, здається, да? Зачищувальний засіб, а тут нічого не пишеться з чим. Мабуть, з календулою це все. От, класний, класний, можу рекомендувати. Розповім зараз, тому що сюди я перелила трішки інший, до речі, де він? Він закінчився, і я одразу перелила запаску. Я купувала ось такий від Feminelle, ну, теж Feminelle, тільки це вже запаска. Так ось, я так розумію, що це старий формат, а ось це більш новіший. Ось ці інтимки вже більш густіші. Я його сюди перелила. От, тепер вони більш густіші, і ось це не знаю вже скільки я в місяць користуюсь, тому що якраз на початку місяця воно закінчилося, і там ще повна банка, тому класна, класна штука, рекомендую, що Avon, що Oriflame, особливо вже ось ці оновлені, з оновленою формулою, вони густенькі, надовго вистачає, і вони дійсно зволожують і доглядають за тілом. Так, давайте покажу оце, щоб далі його туди назад викинути. Позакінчила серветки, вперше я трішки більше зберегла упаковок. Це все АТБ, от такий формат на 75 серветок. Мені подобається тим, що не відлітає клапан і зберігається свіжість самих серветок. Класні, що Giggles, що Mini-B, прям топчик. Ідіть отуди. Класнючі. Так, наступне, що у нас тут ще? Брала я в використання ось такі капсули від About для проблемної шкіри, миттєвої дії, саліциловою кислотою і сріблом. Вони, я так розумію, там щось було з кактусом зв'язано. Щось там з якимсь кактусом. Коротше, тут основний інгредієнт на початку диметикон.
Тому вони, можливо, там якісь діючі речовини. Що можу сказати? Мені сподобались ці капсули, я купила ще в використанні ще собі таких. Що сподобалось? Вони дуже класно підсушують проблемки, але від них потрібно відпочивати, тому їх не потрібно, як я. Я майже тиждень, я за півтора тижня використала ось ці капсули, тому що я, мабуть, десь через день. А мені здається, що не більше, ніж 3 капсули використали, бо, наприклад, 3 дні, почекайте ще недільку-дві, тоді ще раз використовуйте, чи шкіра привикає, чи не знаю як. Але після використання цих капсул шкіра настільки гладесенька, настільки зволожена, крему не потрібно, сироватки не потрібно, дуже-дуже класно працює. І в моєму випадку, я вже казала, що в мене така проблема сталася, тому що я використовувала масло для масажу, і воно мені дуже сильно забило пори, саме там, де я робила масаж. Мене там посипало капець, я оце вже лікуюся другий тиждень, ніяк не можу це все діло пройти. Не можна мені масло використовувати для обличчя, майже ніяке. Забула я про це, от, тому зараз лікуюся. Класні штуки, рекомендую. Так, наступне, що ще? Так, маски я, мабуть, окремо покажу. Закінчилася, це в мене ще в старих запасах був дезодорант від Garnier. Класний дезодорант. Ось ці вони дійсно захищають. Єдине, що вони за алюмінієм. От мені не подобається те, що тут є алюміній. Якщо не дивитися на те, що вони з алюмінієм, то вони класно захищають, класно вони тримають. Куди тебе поставити? Ну, тут постой. Тільки не падай, будь ласка, друг. Вони класно працюють. Ось я до цього скільки користувалася Garnier, саме з цими кульковими дезодорантами, та й самим, як вони називаються? Аерозольними, правильно ж, мабуть? Аерозольними теж класно працюють, вони дійсно захищають. Ти не потієш, ти не воняєш. 72 години, я не знаю, як це без душу 72 години, не дай Бог. <laughs> У мене такого, слава Богу, не було, тому цілий день від душу до душу класно, ніяких нарікань немає. Закінчилась зубна паста від Sense 1. Класна базова паста. Якщо бачу на акціях, завжди її беру, претензій немає, тошноту не вириває, <laughs> не викликає. Тому що деякі зубні пасти у мене реально викликають тошноту. <clears throat> Що в чоловіка, що в мене, ми такі дуже чутливі. Так, закінчилися патчі для прищиків, від прищиків. Коротше, хто знає, той знає, вони виглядають як маленькі такі силіконові кругляшки.
Така ось на такій підложці. Ви заклеюєте прищик, вранці знімаєте це все, і воно трішки підсушене, іноді навіть воно цей патч витягує прищик, якщо там прямо аж таким фурункулом було. Іноді, в моєму випадку ніколи не витягувала, але саме підсушувало і заживляло. Під цими патчами прищики заживляються набагато швидше. Так, що і що? От що в мене тут за коробка на коробці і коробка поганяє. Так. Це не використала, але перелила. Купувала колись на знижках, де ти тут є? Ось такі рефіли від Avon з пратінолом. Вони такого перламутрово-бежевого кольору, сама рідина. Що хотіла сказати, не обов'язково мати пляшечку, куди виливати. Буде краще, звичайно, якщо у вас вона є. Але ось бачите, ось цей сироватка, вона ось так була в упаковці. Вона просто набагато дешевша, ніж купувати в стеклі. Ви можете виливати, можете собі просто користуватися і отак хоп, і закривати. І воно не виливається. Не знаю, наскільки це на якість впливає, але якщо у вас немає пляшечки і ви хочете зекономити, можна купувати ось такий рефіл. Можливо, тут десь є. Ну, тут нічого нема. Та нічого тут немає. Не покажу, як воно виглядає. Ось. Що хотіла сказати, мені оця сироватка подобається, особливо її гарно використовувати на день, як базу під макіяж. Вона дійсно як підсвічує, зволожує. Класно. Плюс тут є ніацинамід, який відновлює шкірний бар'єр. Класна штука. Рекомендую. Куди тебе поставить, іди до Avon в сімейку. Так, що є що? От не знаю, навіщо я оце зберігаю. Я кажу про коробку. Закінчився ось цей, я його недавно показувала. Тебе ж там нічого, коротше, там немає. Ось ця сироватка, її взагалі тут було, скільки тут її було? 18? 18 мл. Ну, тоді, коли я почала використовувати, прищі не викликала. Вона зволожуюча, вона перламутрова. Все. Ну, сказати, що вона щось робить. Ну, скільки коштує, от стільки вона і працює. Не знаю навіть, що сказати про цей засіб. Ще раз би не купила, скажу так. Є набагато кращі і дієвіші засоби. Те, що тут написано Beauty and Glow, не знаю, glow від чого? Від того, що вони сюди перламутру накидали. Ну, таке.
Баловство, ну і враховуючи, вона там коштує, ну, мені взагалі вона в подарунок прийшла. Так що не буду навіть і жалітися на неї. Так, як завжди, закінчився плямовивідник Оксі, закінчилась парасолька киснева, подобається, класні, завжди в АТБ беру, коли вони на акціях. Так, закінчилися ватні пади, ватні пластини. Greenway класні, прошиті краї, бюджетні. Що можна ще сказати? Гарні речі. Так, масочки. В цьому місяці в мене використалося скільки масочок? Три. Мабуть, три ті, що тут є. Так, була ось така, це з чайним деревом. Ось ця маска мені сподобалася дуже сильно. Ну, і вона, мабуть, і подорожче буде, ніж ті, що я до цього купувала. Дуже класне лекало. Сама тканинна маска, вона така плотна, така вона величенька, непрозора і дуже приємний аромат есенції. Доглядовий, саме доглядовий запах, дуже класний. Мені маска сподобалась. І обличчя зволожене, блистіло, зі своєю роботою справляється. 25 мл, ну ці всі 25 мл всі пропитані саме маскою, і після цього мені вистачило, мабуть, разів на два ще нанести сироватку ось цю. Я використовую ці всі масочки зараз під свій агрегат <laughs> мікротоковий. Клас. От ця маска дуже сподобалася. Це з бюджетного сегменту Садеєр. Мені більше всього подобається, звичайно, з трояндою. Ця теж непогана, класна. Тут більше було сироватки. Ну і лекало тут таке тонесеньке, ну таке прозоре, наче ти марлечкою обматуєшся. Але, в принципі, зі своєю роботою справляється, клас. А ось ця маска, по-моєму, це мені Ксенечка присилала. Класна теж маска, не знаю, що це за виробник, чи вони у нас є. Що це, до речі, джинсенг, це женьшень, якщо що. <laughs> Я пам'ятаю, як я переводила. Лекало гарне, доволі таки плотне, класна сама сироватка. Дуже гарно зволожує, доглядає за обличчям. Класнючі масочки, задоволена. Так, використовувала ще ось такі пробники, це мені десь приходило від Сейн. У мене був взагалі такий повний формат був. Ну, маска така, погратися на один раз. Вона нічого не робить. Ну, от чесно скажу. Ну, оцього саше мені вистачило на один раз і ні о чому.
А потім використала ось такий пробник ще шампунь Yoko Blend чи Joko Blend, мабуть, Yoko Blend Cosmetics. Це мейкап, здається, видає такі пробнички. Шампунь непоганий, до речі. Він безсульфатний, волосся класно промиває, але цих 10 мл мені вистачило лише на один раз. Тому що я завжди два рази намилюю волосся. Ну і що іще? І в мене закінчився парфум. <laughs> Парфум Кавана Blue. Я його за літо просто випила. Реально, наче випила. Я зрозуміла, як ним користуватися. Його потрібно 10 пшиків, тому він так швидко в мене закінчився. От якщо 10 пшиків, то я його і відчуваю на собі. Інакше я просто через 10 хвилин не чую ні на одязі, ні на тілі, ні на чому. А от якщо його 10 пшиків, така многопшичниця, покупалася цим ароматом, він дуже гарно звучить тоді і на одязі, і на тілі, і, до речі, на одязі аромат тоді зберігається навіть на наступний день, десь, мабуть, дня два точно тримається на одязі. Але його потрібно так дебело себе покупати. <laughs> Інакше, ну, ні о чому. Повторювати не буду, дуже багато інших у мене ароматів. Навіщо ще щось брати? Це все? Да, це все. Все, нарешті я повикидую ці всі банки, склянки. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви придивилися, щось новеньке для себе побачили, дізналися та й послухали відгуки про використане. Тож, всім дякую за увагу. Підтримайте, будь ласка, мене вподобаєчкою, буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, давайте наблизимо нашу кількість підписників до гарного числа. Тож, всім дякую за увагу, гарного дня, гарного вечора, мирного нам всім часу. І всім па-па!